Лушпиння соняшника, гілки дерев та навіть очерети з побутовим сміттям. За скрутних часів увесь цей непотріб перетворити на потенційну сировину для видобутку електрики узялися на Миколаївщині. Перший подібний комплекс уже запрацював. Експерти кажуть, він цілком екологічний і завдяки спеціальному обладнанню виробляє понад 5 мегаваттів електроенергії. Своїм власникам комплекс влетів у копійку. Будівництво коштувало понад 10 мільйонів доларів. Утім, окупить себе така міні-ТЕЦ, запевняють фахівці, максимум за 3 роки.
Це перший етап виробництва електрики. Аби при горінні була найбільша віддача, деревину подрібнюють до потрібного розміру.
В час у нас производительность 15 тонн. Здесь мы можем измельчать практически любые виды пород дерева, диаметром ограниченный, правда, до 600 миллиметров.
Транспортерами подрібнену деревину доправляють у котли. Фахівці кажуть, раніше це були звичайні газові агрегати. Для роботи на різних видах палива їх переоснащували самі.
Одновременно сжигается и щепа у нас, и сжигается и шелуха одновременно, что является, в принципе, проблемным, потому что разные температуры сжигания с технической точки зрения. Мы этого добились и сегодня сжигаем.
Від котлів пар потрапляє на дві турбіни. Саме вони теплову енергію перетворюють на струм потужністю 5 МВт на годину.
Расход пара на турбину максимальный – это 18 тонн в час. То есть турбина считается экономичной. Таких аналогов в Украине нет. Именно эти модели делались для военных. Ну, поэтому они, наверное, и уникальные.
Цей енергокомплекс на рік може виробляти понад 170 тисяч гігакалорій тепла та понад 40 мільйонів кіловат-годин електрики. Для порівняння, це повністю забезпечить потреби спального мікрорайону. До того ж, ця ТЕЦ ще й не шкодить довкіллю.
Его проверяла служба экологической инспекции. Мы даже здесь сейчас, стоя, находясь, не чувствуем запаха ни сожженной шелухи, ни подсолнечника.
Наступного року на території підприємства планують звести ще один комплекс. Він працюватиме на побутовому смітті та вироблятиме 6 МВт електрики за годину. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Спецкор, 2+2.